Енергія «Буран» – це багаторазова радянська транспортна космічна програма. Успішний старт «Бурану» відбувся 15 листопада 1988 року. Корабель двічі облетів планету в автоматичному режимі та бездоганно сів на смугу приземлення окремої інженерно-випробовувальної частини Байконуру. Вперше у світі була здійснена автоматична посадка орбітального корабля за відсутності екіпажу. Україна мала безпосереднє відношення до цієї унікальної системи. 81 інститут Радянського Союзу, в тому числі багато інститутів тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки, брали участь у роботі та конструюванні проекту «Енергія Буран». Це приблизно 2 мільйони досвідчених людей. Робота над космічною транспортною системою тривала понад 10 років. Перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк пройшов інженерну та льотну підготовку за програмою «Буран», тому поділився спогадами роботи над космічною системою.
Ця ідея народилася у Сергія Павловича Корольова. Корольов і Цибін був такий конструктор. Значить, одночасно із створенням Гагарінського космічного корабля створювалась багаторазова космічна система. От, але <clears throat> одна із проблем, чому тоді цей корабель не міг полетіти багаторазовий, тому що тоді ще не було приладів, які би забезпечили орієнтацію корабля при входженні в атмосферу. Тому десь вже в кінці, вірніше не в кінці, десь на початку 70-х років вже такі прилади появилися, так, і вже можна було робити ці системи.
До музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова завітали гості з Росії. Це представники Роскосмосу та командир загону космонавтів Герой Росії Сергій Волков.
Олександр Волков, ми з ним товариші.
Космонавт у другому поколінні подарував в основний фонд музею комбінезон, у якому готувався до першого польоту, спеціальну футболку для експериментів та записну книжку.
Сергея Павловича Королева с медициной, как бы очень карман специально для того, чтобы туда выпущена какая энергия. С музеем очень хорошие отношения. И современные российские космонавты, как раз вот с моего набора, очень многие уже были здесь. По традиции, как приехал в музей, надо что-то подарить, чтобы экспозиция, она увеличилась, была более интересная, и все-таки всегда свежие экспонаты, они как бы дополняют, обогащают.
Герой України Леонід Каденюк також відвідав Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова та поспілкувався із студентами. Поділився враженнями, які пережив під час польоту у космос, та розповів про навчання і тренування космонавтів.
Сергій Едуардовича Ціолковського їхав перший політ людини.